Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Є у тижні один день надзвичайно особливий. Я думаю, ви догадалися, який. Правильно, неділя. Сьомий день тижня. Особливий, повторюю. Урочистість неділі не випадково. Саме шість днів Бог створював світ, а на сьомий він відпочивав і захоплено обдивлявся свої володіння, свої творіння Божі. А це була якраз і неділя. Неділя, слово ж то яке, не діло, не працюй, не роби нічого, особливо, якщо стосується щось нове зробити, не можна. А чого? Зрозумілих причин. Шість днів працюй, а сьомий віддай, як кажуть, Богові. І дуже добре піти в неділю в церкву, на Божу службу, і там особливо обдумати всі свої події за тиждень. Що доброго? Хотілося б, щоб тільки добре було. Ну, буває по-всякому. Проаналізувати своє життя. Це допомагає потім планувати, вирішувати і будувати своє життя. І ще неділя особлива тим, що саме в неділю Ісус Христос воскрес. А чому? Неділю. Не в суботу, не в четвер, а в неділю. А тому, що це день неділі особливий в енергетичному плані. Саме в неділю у зв'язку із фазами місяця відбувається, змінюється магнітне поле Землі і енергія діє на все. Ось і Ісус Христос воскрес у неділю. Неділя – це такий день, яким опікується сонце. А в народі світило це вважалося Богом, Божичем же ж називалося, або Божим сином. І Уявлялася б вона, неділя, нашим предкам, молодою дівчиною із золотистим волоссям, у жовтому одязі, а, такою прихильною, такою доброю, але і строгою, суворою до тих, хто міг працювати в неділю. Заборона дійсно гріх працювати. Вона ще в суботи, неділя дивилася і вказувала, не можна працювати, бо якщо будеш працювати в неділю, то знай, що не тепер, то в четвер, а тобі воно потім, як кажуть, боком вилізе, ви даруйте за таке. І уявлялася вона, неділя, на хмарці білій, яка злітає в добрий передсвітанковий час і бажає усім нам дійсно гарного дня і хороших починань і справ. Отака вона неділя. Шануймо її, і хай нам щастить у цьому.